Сьогодні після дощу, вночі був гарний дощ, я хочу показати свої грядки. Вони цьогоріч зовсім інші. І навіть сусідка підійшла і каже: слухай, в тебе зовсім інші рослини і зовсім інший вигляд грядок. Ну, із того, що в мене було, залишилися одні космеї, пулькачі. А інші рослини нові, бачите? Ліатрис стоїть як солдатики, як охорона саду. Чорнобривці гарні, ці трошки підросли, як кажуть, вже відпала потреба провіряти їх від слизняків, слизні. Ось, бачите, такі гарні у мене самосійки соняшники. У мене була одна рослина, напевно, занесли пташки. І я восени їх потрусила на оцих двох грядках. І бачите, яку красу я маю зараз. Треба трошечки, напевно, обрізати ті, які відцвіли, і вони будуть цвісти до осені пізньої. Подивіться, ось є і у мене. Подивіться, як підібралося ліатрис і пахучий горошок. Підтримує. Мої гладіолуси захворіли, ними не можу похвалитися, тому що я не знаю, в чому справа. Чи було сухо, чи було мокро, не можу сказати. Але зато вони ховаються. Я їм дала можливість наростити цибулинки, але ліатрис, тютюн. А тут розцвіте іще, подивіться, яка гарненька. Космея, пулькачі. Оце сіяла майорчики. Ось вони так купкою зійшли, значить, таке насіння, своє насіння вже. Оце я купкою, думаю, посію, хай буде. Я виросте, виросте, не виросте, то така справа. Але вони, бачите, цвітуть. Ось знову моя космея. Оце відцвіла, ой, як квітували. Оце турецька гвоздика, зорі по-нашому. Квітували дуже гарно. Насіння теж взяла, насіяла, скільки можна, отам кругом, де тільки вільне місце є. Ну і оце краса саду. Я дуже їх люблю. Невибагливі, самосіяні. Ось теж ще ліатрис.
Тоже сусідка дала, я його насадила де тільки можна, в кожну грядку. Ні, в останній грядці ліатриса немає. Ось він. І кейл закриває простір. Бачите, ось тут як гарно видно, ліатрис цвіте зверху вниз. Внизу дуже гарні квіточки, а зверху він відцвітає, але він нічуть не портить квітника. Бачите, гладіолуси у мене або замокли, або сухі. Ну, це грядки специфічні у мене, тому не можна сказати. Ну, не знаю, як правильно назвати. Кали чи кани. Але вони собі роблять свою справу. Ой-ой-ой. Бачите, що тут у нас? Щипавки живуть. Ось вони, бачите, що роблять, скільки їх тут. О, опа! Ціле сімейство. Ну, бачите, вискакують одна за одною. Красуня травичка. Написано лисохвіст, але чи це так, чи ні? Трошки він бешкетує. Був в одному місці, тепер, бачите, тут він є. Ось тут він є. Але то нічого, я йому, як кажуть, дам раду. Головне, щоб він був, щоб було з чим, що пересаджувати. Ну, а це гераньку трошки. Бачите, чистила її, тому що вона дуже у нас тумани. І гортензія поряд. Яка краса. Ось така. А це крокосмія, або, як кажуть, матбриці. Ось вона така гарненька. Перший квітконіс. І ось тут, подивіться, шановні, яка краса. Ось він. Ліатрис і кермек. В одному кольорі.